Ой, летіла стріла, українська народна балада. Ой, летіла стріла за синього моря, Ой, де ж вона впала на вдовинім полі? Кого ж вона вбила вдовинного сина, Немає нікого плакати по ньому? Летять три зозуленьки і всі три рябенькі, одна прилетіла. В головоньках сіла, друга прилетіла край серденька сіла, третя прилетіла, та в ніженьках сіла. Що в головках сіла, то матінка рідна, сіла край серденька, то його миленька, а в ніженьках сіла, то його сестриця, де матінка плаче, там Дунай розлився, де плаче сестриця, там слізок криниця, де плаче миленька, там земля сухенька. Ой, матінка плаче, поки жити буде, а сестриця плаче, поки не забуде, а миленька плаче, поки його бачить. В суботу сваталась, в неділю вінчалась. А у понеділок нагайка шуміла коло її тіла.